Привіт, друзі! Це гараж на околиці, і у нас на огляді мотоцикл на кожен день Suzuki Hayabusa. Е, гіперспорт, тисяча триста кубів. Дуже-дуже товстий мотоцикл, якщо отак от дивитися спереду, ззаду, збоку. Але дехто каже, що це спорттурист. Не знаю, чи це так. <laughs> Давайте з вами дізнаємося, чи це спорттурист чи ні, і наскільки він гарний у використанні кожен день. Так, ну що, мої двоколісні друзі, Suzuki Hayabusa. Е, з чого почати? Мабуть, <laughs> з двигуна. Е, бо розказувати про історію, звідки вона з'явилася, самий шв-, найшвидший мотоцикл, з якого там дев'яносто дев'ятого по дві тисячі сьомий рік, е, плюс-мінус все таке, про назву. Це все вже настільки перемолоте, ска-, всі про це говорять. Я впевнений, що ви вже дивилися якісь відосики про Suzuki Hayabusa. О, хто їх не дивився. Так от, а тут ми поговоримо по суті про те, як на ньому, наскільки комфортно їздити в, в місті, наскільки він потужний, типа такого. От. І почнемо з двигуна, звичайно. Почнемо з двигуна літр триста, е, перше покоління це тисяча двісті дев'яносто, здається, кубічних сантиметрів, трошки менше, ніж друге, третє покоління, там де тисяча триста сорок, вибачте. Ем, і потужність цього мотоцикла так само трошки менша, сто сімдесят п'ять кінських сил приблизно. Чи достатньо цього? Е, <laughs> це просто, ну, це не те, що достатньо, це просто до хрена. Це набагато більше, ніж вам потрібно в місті, та й навіть за містом. Тому це мотоцикл, е, оцінюється не як, м, спортбайк, навіть не як спортбайк. Звичайно, багато хто його називає спорттуристом, але який, давайте по-чесному, він нахрен спорттурист? Це, в принципі, акуратненько зараз пропустимо, це просто гіперспорт. Якщо бути отак от до кінця чесним, це гіперспорт, бо м, посадка тут достатньо спортивна, не туристична, тому це, ну, явно не турист. Е, дуже довго їхати в такій позі тут не те, щоб дуже комфортно. Е, я вже пробував це робити, я вже їздив на ньому в Карпати. Ми за три доби проїхали скільки? тисячу вісімсот кілометрів. І в-, <laughs> і це ми не тільки проїхали, а в ці три доби ми ще встигли піднятися на Говерлу з моїм товаришем. А товариш їхав на чотирьохсотці, і дякуючи йому я міг, е, хоч іноді пересідати на цю чотирьохсотку стріт і трошки відпочивати від цієї е, прекрасної посадки. От. То скажу вам, да, спинка затікає. Не стільки спинка, не стільки ноги, а от е, шия від е, того, що голова у вас дуже занадто не, як це сказати, неестественно закинута вгору, і вага шолома не... Ну, коротше, вона додає такої важкості, і вам реально дуже довго некомфортно їхати. Але от, типа, сто кілометрів, двісті кілометрів, від цього нічого не болить, від, та, на такій відстані їхати достатньо комфортно. Про якість двигуна на трасі, його, скажімо, крейсерську швидкість, крейсерський оберт я розкажу трошки пізніше, коли виїду на, на цю трасу. Але ще хочеться додати, що насправді <laughs> перший раз я знімав це відео ще місяць тому, може трошки більше, коли я хотів цей мотоцикл продати. Зараз я, по-перше, не хочу цей мотоцикл продавати, а по-друге, чому я перезнімаю, бо в перший раз я оцю свою дистанцію, за яку я зазвичай встигаю розповісти про мотоцикл багато чого цікавого, <laughs> за цю дистанцію я не зміг розказати майже ніфіга, бо ну, середня скорость на цьому мотоциклі набагато більша, ніж на всіх інших мотоциклах, які я колись тестував, або на яких я колись їздив. Про двигун. Він, ну, перша передача крутиться, не знаю до, до скількох, до ста тридцяти, до ста п'ятдесяти, бо сто кілометрів на годину по спідометру, звичайно, це десь е, вісім тисяч обертів. Запас бачимо, дванадцять, ну, рахуємо, це десь приблизно сто п'ятдесят, я думаю, можна на першій передачі розігнатися. Саме тому, ага, і не, не саме тому, а це робить мотоцикл м- <laughs> таким, що він любить швидкості, ну, за сто кілометрів на годину. Для міста це погано. Але що я вам хочу сказати? Е, він настільки еластичний, настільки з низів е, тягне, має отаку, ну, як то кажуть, кінську потужність, що, в принципі, е, можна крутити його до чотирьох тисяч. І таким чином, ну, грубо кажучи, до першої сотні їздити там на першій, другій, третій передачі, ну, на другій, третій, да, бо на першій його все-таки трошки ковбасить. І вам буде достатньо комфортно. Не треба його крутити там, не знаю, до семи, до восьми. Насправді я більше семи його в таких стандартних ситуаціях ніколи і не кручу. Багато хто відмічає, і я підтверджую, що е, єдине, от е, така вібрація трошки м, на надокучлива з'являється тут між, ну, десь в районі чотирьох з половиною тисяч обертів, і після п'яти, знову ж таки, вона пропадає. Тому, от, будь ласка, в місті я, в принципі, ну, Ча- частіше за все кручу між трьома і чотирма тисячами, ну, звичайно, там, коли треба розігнатися десь. Але, блін, ну таких випадків, якщо ви їздите там на роботу, у вас буде дуже мало. Кручу до семи, до шести, до семи тисяч. Цього, в принципі, вистачає. Всі передачі дуже е, довгі. Ну, прям дуже довгі. Так. І не треба, не треба дуже часто переключатися, і не треба тому його дуже сильно крутити. Потужності вистачає, щоб з трьох тисяч він вже їхав, ну, коротше, дуже-дуже, дуже добре. Причому літр триста. Думаєте, що це великий об'єм і в нього буде дуже високий розхід? розхід? Насправді нічого подібного. Розхід по місту в мене виходить сім літрів. Цікаво, що коли я їхав по трасі з товаришем на чотирьохсоткубовому мотоциклі, при крейсері десь сто тридцять, ну сто сорок кілометрів на годину, скажімо, у нас виходив е, розхід, ну, майже однаковий. У нього десь п'ять літрів, бо для нього сто сорок це вже, ну, типа занадто, його крейсер, мабуть, був би десь сто двадцять. А для мене це, ну, нормальна швидкість така, це трошки, мабуть, ну, якраз можна сказати, що і крейсер, або може і навіть трошки менше, е, кому як. При цьому при сто сорока тут чотири тисячі обертів на шостій передачі, і при цьому розхід у мене складав десь п'ять з половиною літрів. Зважаючи на різницю в об'ємі двигуна і на різницю у масі мотоцикла, то я думаю, що це дуже-дуже непоганий розхід. Ззаді поліція. Я люблю при поліції заїжджати в міжряддя, щоб розказати вам оцю штуку. Як мотоцикл поводить себе у цьому самому міжрядді. Прикол в чому? <laughs> Незважаючи на те, що він прям, ну, береш у руки, маєш віж, як то кажуть, дуже широкий. Але а, по дзеркалам, по рулю, руль тут кліпони, як бачите, то по цих місцях він м, достатньо не широкий. І в міжрядді на ньому, ну, насправді дуже легко заїжджати. Особливо з моїм нестандартним вихлопом, який чутно здалеку, який чують машини як позаду, так і спереді, то всі достатньо м, уважно <laughs> дивляться на цей мотоцикл і дуже часто його навіть пропускають в міжрядді. Щодо поганої дороги, тільки що ми по ній якраз їхали, і що я вам розкажу? Я думаю, що проблема у мене саме цього мотоцикла в тому, що він, ну, трошки жорсткіший, ніж про нього говорять. Я так думаю, що це все із-за того, що він так налаштований, що в нього задня підвісочка занадто затягнута. Якщо передня вилочка реагує на ці всі На рівності достатньо непогано, по руках не б'є. А, насправді жодного разу. Ну, коротше, ну, дуже, дуже гарно поводиться передня вилочка, вона дуже, ну, достатньо м'якенька для такої ваги. А от позаду, або це я легенький, або вона так налаштована під двох або трьох людей возити два чи три чоловіка, то задок е, трошки б'є, і на нерівних дорогах е, прям, коротше, ваш, вас на великій швидкості аж збрасує з мотоциклу. Тому, е, коротше, використовувати цей мотоцикл у міських отаких от умовах м, поганих доріг теж не дуже зручно. І на ньому реально зручно їздити хіба що, мабуть, по чому? По якихось рівних дорогах, по проспектах. Бо, в принципі ж, на маленькій швидкості на ньому теж не дуже зручно їздити, якщо чесно. А на великій, прям десь вже не знаю, ну там, коротше, на першій передачі, як ви тронулись, то він вже не такий важкий. І на ньому їхати достатньо зручно. Вага цього мотоцикла, нагадаю, двісті п'ятдесят кілограмів. Багато це чи мало? Для мотоциклу з такою потужністю, в принципі, нормально. Але літрові спортбайки сучасні з такою ж потужністю важать набагато менше. Так, вага, вага вагою, але не дивлячись на цю вагу, і маневрувати на цьому мотоциклі вже з, не знаю, з п'ятдесяти кілометрів на годину достатньо, достатньо зручно. Ця вага, ну, можна сказати, не відчувається. Або я вже до неї звик, або, ну, насправді, так, мотоцикл, у мотоцикла дуже е, довга колісна база. І якщо на це зважати, якщо це враховувати, то, ну, він, він прям нормально маневрений. Тобто е, об'їжджати люки, об'їжджати та все, що завгодно, ями, на ньому дуже зручно. Гальма набагато краще, ніж на всіх мотоциклах, яких, на яких я їздив до цього. Е, думаю, що може, може, хіба що люди жаліються на що? На те, що десь по, по треку, коли їздиш, то тоді, може, там гальма якось перегріваються і стають неефективними, але отак от на кожен день ще в мене з ними до них питань не було. Ага, про міжряддя, от якраз, якраз вчасно в мене підходить цей ефект. Зараз достатньо прохладно на вулиці, <laughs> але все одно я вже відчуваю цю жару, яку дає двигун.
Це дуже великий мінус для їзди в місті, бо, коротше, у вас, якщо ви чоловік, то у вас буде омлет в міжрядді, в якійсь пробочці сто відсотків. Ми навіть каталися ввечері, якось в жаркий день, коли ввечері там вже температура спадає градусів до двадцяти п'яти — двадцяти восьми. Повірте, це прям, якщо ви десь на світлофорчиках отак от стали трошки, це прям дуже-дуже е, гаряче. Причому двигун нагрівається, двигун дуже енергоефективний і він дуже сильно нагрівається. Так мало того, що двигун нагрівається, він нагріває ще й раму, до якої ви безпосередньо торкаєтесь ногами. Е, ну, до, там, добре, я зараз в кожаній екіпіровці, в кожаних штанях і не так сильно прям відчуваю цю жару, цю жару. А влітку це прям капець. Якщо ви в мотоджинсах якихось, ну, а влітку ви навряд чи їздите в повному екіпі кожаному на, на мотоциклах, то прям ляхи прям е, час від часу горять. Не дуже приємно. І це робить їзду по місту на цьому мотоциклі недоброю. А зроблена Хаябуса от для таких от місць. Дві полоси в одну сторону. Гіперспорт мотоцикл. Їдь та кайфуй. Зараз ми з вами так і зробимо. Та, якщо говорити про клас мотоцикла, хтось каже, що це спорттурист. Я, чесно вам зізнаюсь, я на це купився, бо я, ну, люблю, можна сказати, подорожувати. По-перше, в Карпати їжджу там, можна сказати, кожен рік останнім часом. Десь по області ми з друзями їздимо. І мені здавалося, що цей мотоцикл буде дуже зручний для цього, бо швидкість є, посадка, ну да, типа спортивна, але кажуть, що це не прям суперспортивна посадка. Ну і плюс мені, як велосипедисту, така посадка, в принципі, більш-менш зручна. Е- і навіть, чесно вам скажу, от тільки-тільки повернулися з подорожі, за, коли ми за три доби проїхали тисячу вісімсот кілометрів, ще й піднялися на Говерло. Так, звичайно, ми дуже втомилися. І, може, типа, спасло те, що ми мінялися. Інколи я сідав на мотоцикл мого товариша, з який зі мною їхав. Це був Bajaj Dominar, і там рівна посадка, там я відпочивав. Ну, але вже по дорозі додому я відчував, що, в принципі, останні шістсот кілометрів за день, там, там навіть за півдня, я би проїхав спокійно і сам, відпочиваючи, ну, типа, зупиняючись десь хоча б на п'ять хвилиночок кожну годинку. Але ж це я, людина, яка звикла до такої посадки на велосипеді. А для більшості з вас скажу так, не слухайте тих, хто говорить, що Хаябуса – це спорттурист, це просто гіперспорт, для якого, ну, туристичні швидкості, там десь дев'яносто кілометрів на годину, вони замалі.
А яка ж швидкість тут підходить найбільше? За моєю теорією, е, крейсер мотоцикла або автомобіля з аналоговим е, спідометром – це оця найверхня точечка. Ви помітили, що іноді циферблат, ну, типа нульова, нульова швидкість починається не тут, а іноді тут, іноді тут, да? І от дивлячись на об'єм двигуна, коротше, дивлячись на вид е, транспортного засобу, по, а, якнайменше, ну, коротше, у моїх транспортних засобів був такий прикол, що оця найверхня точечка – це крейсер. У Хаябуси виходить, що е, на сто шістдесят кілометрів на годину п'ять тисяч обертів. Можна ж сказати, що це крейсер більш-менш. Є два показники, які скажуть за. Перший – це е, п'ять тисяч обертів при сто шістдесяти, нормальні несильні вібрації мотоцикла, е, більш-менш нормальний розхід при цьому, десь літрів шість. І ще немає таких а, завихрень від аеродинамічної системи, від аеродинаміки мотоцикла. Тому для себе я випрацював таку стратегію. Шоста передача, чотири тисячі обертів, це десь сто тридцять — сто сорок кілометрів на годину. Для мене о, це прям ідеальна крейсерська швидкість. На такій швидкості просто ну, взагалі майже немає ніякого е, тиску повітря на вас, бо все повітря йде отак от, ну, типа, мимо однієї руки, мимо іншої, і якщо трошки пригнутися, то навіть над шоломом. Ну що, дуже загружена сьогодні дорога. Давайте, не дуже сильно там граючись у всякі ігри, не пробуючи максималочку, просто приблизно покажу вам е, розгін і поговоримо про крейсерські швидкості цього мотоцикла. Так, поїхали. Ну що, <clears throat> на третій сто двісті вийдемо в нормальну полосу. Але все одно, може так скажу, але все одно отака швидкість сама зручна. Просто їдеш і відпочиваєш. Так. Поворотики, друзі. Е, знову таки, в Карпатах я отримав на цьому мотоциклі максимальне задоволення. Отак от після прямої, ну, трошки, е, трошки треба все ж таки, ну, приловчитися, як воно на цьому мотоциклі в поворотиках.
Оце там, там супер-пупер спортбайк, все ж таки трошки важкий, але в Карпатах, коли я їздив, це було прям супер. Звичайно, до калінки його ніхто не клав, але, блін, він може. Прям кайфуля в поворотах на цьому мотоциклі. Великий кайф, чесно вам скажу. Це місце він проходить залюбки. <laughs> Єдине, що не треба, єдине, що не треба, це отак от дуже різко крутити ручкою. Але скажу вам чесно, на цьому мотоциклі, <laughs> блін, от по місту е, вам вистачає тільки одного сантиметра ручки. Більше і не треба. Він настільки потужний, що ну, вам нема де цю потужність на ньому випробовувати в місті. Від світофора до світофора ні. Але от на таких місцях це прям так. Давайте зараз спробуємо розігнатися до ста кілометрів на годину. Ну, це холостий хід у нього кілометрів двадцять десь приблизно. Давайте пробуємо. О, а ось і місце, на якому я зазвичай виїжджаю туди на бездоріжжя. І, і щось, коротше, там роблю якісь тести. Але для Хаябуса я цього робити не буду. Не буду не робити не тест по бездоріжжю, бо в гаражі я вже там зробив цей тест. А ще я в Яремчі зробив цей тест вже разочок і трошки покоцав пластик з однієї сторони. Ну, а з другої, тут така у мене взагалі красива штука. Просто не хочеться навіть про це говорити. Про розворот цього мотоцикла теж багато гарного не скажеш. Е, руль, кліпончики. І виходить, що <laughs> ну, руль кліпончики, розворот переднього колеса невеликий, а база колесна дуже довга. Тому, коротше, це не дуже теж нормальний прикол розвертатися на цьому мотоциклі. Е, особливо на маленькій швидкості. Можна, але важко. І от саме тому на розвороті, на маленькій швидкості, ще й під горочку, де треба було зупинитися, в такому моменті я його і поклав. Ах, жалко, звичайно, але що поробиш, буває і таке. Повернулися в гараж, і настала друга частина відео, де ми розставляємо оціночки нашим мотоциклам і ставимо їх в топчик найкращих мотоциклів на кожен день або найкращих мотоциклів, на яких ми їздимо на роботу.
Е, нагадаю, що в коментарях е, знаходяться і самі оціночки, і опис, чому ми ті чи інші оціночки ставимо, по яким критеріям ми вибираємо ці бали. І розбиваємо ці оціночки на дві групки – технічні та суб'єктивні. Технічні, перше, потужність. Ну, ясно, сто сімдесят п'ять кінських сил на двісті п'ятдесят кілограмів, п'ятірочка, найвищий бал за потужність. Технологічність два бали з трьох, тому що чотири циліндри і інжектор, але немає більше нічого, взагалі ніяких приблуд, навіть А Б С немає. Економічність два із п'яти бала, не один, бо всі думають, що, блін, Хаябуса літр триста, вона жре як не в себе. Ні, жре сім літрів на сотню, це якраз під два бали підпадає. Ну, це, звичайно, якщо на ній не ганяти, як роблять дехто. Не я, мама, не я. <laughs> Так, вартість. Одиничка з п'яти, бо вартість цього мотоцикла чи подібних мотоциклів взагалі більше п'яти тисяч доларів, тому одиничка найнижчий бал. І підвіска два з трьох. Я казав, що в мене передок ідеальний, задок типа трошки жорстковатий, ем, але це все настраюється і настраюється все дуже легко. І взагалі підвісочка, як і кажуть, достатньо м'яка. Коротше, ну, для нормальних доріг нормально, для поганих доріг. Та блін, просто їдьте не так швидко, <laughs> як завжди на хаябусах їздять, да і все. Е, друга порція оціночок суб'єктивна. Перше, дизайн. Дизайн — це типа як люди дивляться на цей мотоцикл, коли він їде, або коли він стоїть у вас під офісом. Як дивляться? Да просто отак от, отакими очима дивляться, типу, вау, ніфіга собі. Навіть отут він трошки в мене впав і покоцався пластик, але, скажу вам чесно, його видно, так що він покоцаний тільки метрів з трьох, здалеку не видно. Коротше, всі отак от, вау, що це в тебе таке? Це щось здорове. Ну, коротше, саме розумієте, що про неї говорять. Друге, посадка. Один бал із трьох. Бо посадка спортивна, не дуже зручна. Якщо їхати довго по поганій дорозі, то дуже сильно втомлюєшся. Універсальність те ж саме, один бал із трьох, бо цей мотоцикл е, зробився тільки під гарні дороги, е, не знаю, німецькі автобани там чи щось ще з гарним покриттям і високою швидкістю їзди. Габарити два із трьох. Ні, не один із трьох, бо хоч вона і виглядає таким одороблом здоровим, е, ширина максимальна, її не така вже велика. Про це ми трошки пізніше знімемо шортс. І останній емоції. Про емоції, які дарить Хаябуса, можна скласти окремий відосик. І да, ви бачили, я тут розганявся, робив цей розгон до сотні, міряв сто двісті. Да, я тут переключався раніше, ніж потрібно, і все таке, бо це відео дивиться мама, дружина, і вони <laughs> не мають знати, що це просто така дурна машина, що просто капець. Вона такі емоції дарить, що коли ти їдеш оцю, типа, робиш сотню, то в тебе, ну, ти не можеш при цьому видавити ні слова, в тебе просто так все переповняє. Ну, коротше, емоції п'ять із п'яти.
Просто е, ніхто зі мною, я впевнений, ніхто зі мною спорити не буде. І в сумі з сорока балів ми маємо двадцять шість, що ставить наш мотоцикл поки що із трьох, які ми передивилися, на останнє місце. У Ліфанчика, я не пам'ятаю, скільки у Ліфанчика, тридцять три, здається, а у Suzuki R F було двадцять вісім. І, чесно скажу, єдине, що робить цей мотоцикл таким, типа, середнім, середнячком, бо двадцять шість це не так і мало балів, це те, що він виглядає як просто, ну, ракета, пушка, бомба. І якщо ви на ній їдете, на вас звертають уваги, увагу. Але в місті його використовувати на кожен день, блін, точно ні. Е, по поганим дорогам на великій швидкості, ну, дуже незручно, посадка не дуже зручна. Він такий гарячий, що це просто, ну, жесть. Це найгарячіший мотоцикл, на якому я коли-небудь їздив, якщо він стоїть в пробці. Це просто кошмар. Гріється не тільки, типа, ну, це все йде не тільки якби від нього, а рама оця нагрівається просто до космосу. Коротше, такі висновки. Але пам'ятайте найголовніше, що я не експерт, не супер-пупер, я, те, що я кажу, це не сто відсотків правда. І якщо ви маєте е, щось сказати, якщо ви з чимось не погод-, не погоджуєтесь з тим, що я кажу, звичайно, залюбки почитаю ваші відгуки в коментарях. А поки на сьогодні це все. Катаємося, поки сезон не закінчується, не дивлячись на війну. Слава зе ес у і побачимось вже скоро в наступних відосиках. Пока!